Цю місцину у селі Мар'янівка Гайсинського району з дві тисячі сімнадцятого року ветерани називають долиною учасників бойових дій. Тут протікає річка, є ставки, поруч гранітні скелі та ліс. Місцевість розчистили від чагарників, аби атовці мали де відпочити з родинами, каже ветеран російсько-української війни Микола Данилюк.
Тут був смітник, болото, все заросше, ну, кропива десь до трьох метрів висотою.
Почистили водойми, вивезли сміття, викопали криницю, встановили кілька будиночків для сімейного відпочинку ветеранів. А ще, каже військовослужбовець Микола Мурієнко, поселили тут овець.
Робили місце для себе, для, для однодумців, для того, щоб прийти відпочити, порибалити. Хлопці прибирали, половина з яких вже немає. Всі прибирали, вивозили, було на добровільній основі, ніхто не змушував, ніхто за це не платив.
З дітьми садило цей сад. Ну то дійсно нічого ще не було. А зараз ви подивіться, яка красота зробилася для відпочинку.
Планували тут створити реабілітаційно-оздоровчий центр для ветеранів і їхніх сімей, каже Микола Данилюк.
Дуже багато розлучень було, сімдесят відсотків. Хто був мобілізований в АТО в Гайсинському районі. У нас почалися суїциди. Почали думати, радитися і от придумали таке, що створити от такий центр, щоб сім'єю міг ветеран з сім'єю виїхати десь на природу, відпочити, половити рибу, ну і зрозуміло, щоб було якесь укриття, якийсь будиночок, щоб був, можливо, там з ночовкою, що він приїде сюди.
Аби реалізувати задумане дев'ять і чотири гектара землі, яка належала Віноблагролісу, ветеранам дали у користування на тридцять років. Далі обласна рада передає землю на баланс Гайсинської міськради. І саме на цьому етапі усе призупинилося. Чому, Суспільному пояснює юрист Гайсинської міськради Олександр Міщенко.
Міській раді, якщо я не помиляюсь, цю земельну ділянку віддали близько півроку назад. І з цього часу почалось вирішуватись це питання. Яким чином надати їм земельну ділянку? Це земельна ділянка лісогосподарського призначення. Зміна цільового призначення відповідних земель здійснюється за погодженням з Кабінетом міністрів. Розглядалось питання передачі в постійне користування даної земельної ділянки громадській організації. Але, на жаль, установчі документи спілки на сьогоднішній день не дозволяють здійснити дану передачу. Земельним кодексом України визначено, що в постійне користування і визначені категорії там фізичних юридичних осіб, яким можливо передати земельні ділянки в постійне користування, а саме громадським організаціям інвалідів. Але, на, на жаль, Вони не є в цьому, в цьому переліку, і їхніми установчими документами ж ніяк не визначено, що це спілка там інвалідів, учасників.
Микола Данилюк каже, передати землю на баланс Гайсинської громади порадила сама ж міськрада. І тоді про такі юридичні нюанси їх не попереджали.
Вони сказали, що треба створити комунальну установу, а щоб створити комунальну установу, вам потрібно цю землю перевести нам в комунальну власність. Знову ж ми звернулися до обласної ради з проханням передати цю землю в комунальну власність Гайсинської міської ради. Коли вони отримали цю землю, тут почалися незрозумілі рухи. То вони статут не підходить, от потрібно змінити назву, треба змінити соціальну адаптацію. Їхні аргументи до того абсурдні, що ну, в голову не, не вкладаються. Мені набридло це все, ми пішли з хлопцями і зажадали, що повертайте назад у власність обласної ради, ми не хочемо з вами справу мати. Сподіваємося, що там ми отримаємо підтримку і так само повернути нам дав в тимчасове постійне користування.
двадцять третього жовтня на сесії Гайсинської міськради присутні на сесії депутати одноголосно проголосували за повернення цих земель на баланс обласної ради.
Балан, Високогляд, Витюк.
А поки вирішується питання з землею, долину У Б Д у Мар'янівці ветерани підтримують у належному стані. Відновитися та відпочити на природі приїздять і захисники, які нині боронять країну. Військовослужбовцю на псевдомонах п'ятдесят вісім. На війні, розповідає, півтора року. Після поранення приїхав додому, до рідних.
Я зараз на реабілітації. Отримав поранення лівого плеча і правої руки. Це досить файно. Здесь природа.
Олександр Пастушенко у долині У Б Д розповідає вперше. Ногу чоловік втратив під час виконання бойового завдання під Вовчанськом на Харківщині. У нього ампутація вище коліна, пересувається на милицях.
Зовсім інша реабілітація. Не в палатах, ніде, на природі хорошо і красиво.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.